Всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати вагони київського метрополітену на станції Осокорки, яка, до речі, була відкрита 30 грудня 1992 року на Сирецько-Печерській лінії. Вагони метрополітену моделей 81717 головний та 81714 проміжний або просто номерні були розроблені Митищинським машинобудівним заводом у другій половині 70-х років. Випускався Митищинським машинобудівним заводом з 1976 по 2021 роки і Ленінградським вагонобудівним заводом імені Єгорова з 1080 по 1995 рік. Вони були створені як тестові для випробування частини обладнання, яке пізніше передбачалося застосувати на вагонах типу І. Однак у зв'язку з тим, що їхнє виробництво затягувалося, а на випробуваннях вже випущених виявлялося безліч недоліків, та ще у той час, коли в радянських метрополітенах стояла проблема гострої нестачі рухомого складу, саме номерні було вирішено запустити в масове виробництво, що в результаті зробило їх світовими лідерами як за поширеністю 18 міст країн пострадянського простору і Варшавського договору, так за тривалістю виробництва з 1976 по 2021 рік. Поєднання тривалості та виробництва та їх спочатку тимчасове призначення привело до того, що стосовно них також використовують фразу Альберта Джея Нока: «Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове». Від попередніх моделей відрізняється не тільки екстер'єром кабіни головного вагона та потужнішими двигунами, а й відсутністю кабін машиніста в проміжних вагонах, а також ширшим застосуванням електроніки в приладах управління. Конструктивно є проміжною ланкою між вагонами типу Е і І, які мають безліч різних модифікацій у метрополітенах низки міст країн СНД та Євросоюзу. Вагони моделі 81 717, 714 та їх модифікації виконують основний обсяг перевезень, проте починаючи з 2010-х років ведеться їхня поетапна заміна на вагони нового покоління. Вагони.
Салони вагонів. Дякую за перегляд. Побачимось!